Ну що ж, при-, величезний вам привіт. А, запрошую вас на перегляд, а, товарів в магазині АТБ, які будуть продаватися тільки двадцятого квітня. Тільки, да, тільки двадцятого квітня. Подивимось, які знижки на той чи інший товар. Хочу ще нагадати, товар тільки буде йти власних марок, своя лінія, розумний вибір та Делюкс. Морозиво, полуниця та згущене молоко зі знижкою двадцять відсотків. Хочу наголосити, що це зараз ціни, е, стоять без знижки. А коли вже прийдете в суботу, зранку ціни вже будуть стояти ось цією <clears throat> знижкою двадцять відсотків. Тому не плутайте зараз, а, товар, він є зараз не акційний, тільки двадцятого квітня. Також знижка буде на морозиво від своєї лінії, ківі та манго, стакан великан, знижка шістнадцять відсотків. Зі знижкою буде морозиво від Розумний вибір. Також в акції буде морозиво каштан від своєї лінії зі знижкою тридцять відсотків. Тут зверніть увагу, це дуже хороша знижка, можна буде поласувати смачненьким. Зі знижкою каштан від Розумний вибір, також знижка тридцять відсотків. Хочу подякувати вам за ваші коментарі, величезне дякую, та за ваші вподобайки. Хороша знижка буде на приправи від своєї лінії, знижка тридцять відсотків до шашлику, до курки, приправа до м'яса, приправа до плову і приправа до картоплі. А, до речі, можете занотувати той чи інший продукт, який вам потрібно буде придбати, а, у суботу, двадцятого квітня, щоб потім не бігати по магазині. Це заощаджує ваш час. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків куркума, тридцять відсотків коріандр. Зі знижкою також буде гвоздика. От на приправи своєї лінії хороші будуть знижки, так що зверніть увагу. Також на приправу від Розумний вибір <clears throat> буде йти знижка тридцять відсотків, тут вага сто п'ятдесят грамів.
Давайте подивимося, що по консервах. Каша горохова та гречана від «Розумний вибір» зі свининою триста сорок грамів, також буде знижка. Далі буде знижка на ось ці консерви від своєї лінії. Це дуже хороші, смачні. Червона квасоля з м'ясом індички, булгур з м'ясом курки. І на ось цю консерву буде дуже хороша знижка, сорок, навіть трішки більше відсотків, на м'ясо курей у власному соку без а, кісток. Усі консерви по триста двадцять п'ять грамів. Так, ось ці консерви нещодавно з'явились на поличках у магазині АТБ. Своя лінія свинина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів. Знижка буде двадцять п'ять відсотків. І також я бачу яловичина своя лінія у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, також зі знижкою. Зі знижкою двадцять відсотків будуть а, тунець шматочками у власному соку та тунець в олії. Зі знижкою шпроти від своя лінія сто шістдесят грамів. Шпроти своя лінія двісті сорок грамів. Шпроти від Riga Gold в оливковій олії, також зі знижкою. Точніше, точніше, вони вже зі знижкою. Бачите, я плутаюсь вже зі знижкою. Ця акція вже діюча. Ось ці від Deluxe сто дев'яносто грамів зі знижкою двадцять відсотків. Зі знижкою буде печінка від Deluxe двісті грамів. Також уся сардина. А, да, уся сардина а, від торгової марки «Своя лінія» також буде зі знижкою. Найдешевша буде а, ось ця від «Розумний вибір». В суботу буде акція на пасту томатну чотириста шістдесят грамів вищий сорт від «Розумний вибір». Зі знижкою будуть усі соуси. А від «Розумний вибір» подушка сто вісімдесят грамів.
В акції гірчиця французька своя лінія сто дев'яносто грамів. Гірчиця від своя, а, від розумний вибір сто грамів класична. І також в акції буде гірчиця класична, міцна від своєї лінії двісті грамів баночка. Вже можна буде прикупити хрін від розумний вибір. Огірки мариновані своя лінія шістсот п'ятдесят грамів, знижка двадцять відсотків. Від своєї лінії томати чері двадцять відсотків знижка чотириста п'ятдесят грамів. Гриби печериці чотириста п'ятдесят грамів своя лінія. Печериці від Deluxe чотириста п'ятдесят грамів, сто одинадцять гривень, знижка буде двадцять чотири відсотки і маленька також знижка буде двадцять відсотків, двісті вісімдесят грамів. Горошок від Deluxe зі знижкою двадцять відсотків. Кукурудза від Deluxe, знижка двадцять відсотків. Горошок своя лінія, знижка двадцять відсотків. Також кукурудза буде зі знижкою від своєї лінії. Від розумний вибір кукурудза та горошок також будуть зі знижками п'ятнадцять відсотків. Оливки своя лінія без кісточки двісті вісімдесят грамів, знижка двадцять відсотків. Також зі знижкою будуть оливки зелені з лимоном, оливки з креветками та оливки зелені з тунцем зі знижкою двадцять відсотків. Так, в акції також будуть оливки без кісточки. Мед різнотрав'я дев'ятсот грамів першого гатунку зі знижкою двадцять відсотків. І також оці мацюпоньки, липовий, різнотрав'я, акацієвий зі знижкою двадцять відсотків. Чорна смородина від своєї лінії та малина зі знижкою двадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів вага.
Так, давайте подивимося, що по воді. Лимонад від Розумний вибір, знижка двадцять відсотків. Лимонад від Своя лінія, також два літри, двадцять відсотків. Напій Мохіто два літри, знижка двадцять відсотків. Я пам'ятаю цей Байкал, який він був раніше смачний. Я купував, це не то зовсім. Далеко, десь далеко такий присмак. Хто пам'ятає Байкал, який він смачний був. Так, оранж також зі знижкою буде двадцять відсотків і лимон зі знижкою двадцять два відсотки. А ви вже бачили оцей живчик новинка? Я вам хочу просто показати як новинку зі смаком яблука та лісових ягід. два літри. Ну, це новинка сорок п'ять гривень, я думаю, що зі знижкою він буде дешевше. Зі знижкою буде вода. От, от вже взагалі зі знижкою ставити ще й воду. Вже би поставили просто звичайну ціну фіксовану і все. Трускавецька буде сильно газована, слабо газована і не газована. Зі знижкою двадцять три відсотки. Також двадцятого квітня буде знижка на вино від Розумний вибір. Виноградне, каберне, кар-, кадарка, мускат зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Кава від Deluxe. Знижка двадцять шість відсотків, двісті п'ятдесят грамів. Кава смажена сто грамів, також двадцять шість відсотків знижки від Deluxe. Ну і, звичайно ж, кава в зернах від Deluxe, також вона буде йти зі знижкою двадцять чотири відсотки, п'ятсот грамів. Так, кава від Deluxe, тут йде п'ятсот грамів, пів кілограми, знижка буде двадцять відсотків. Кава своя лінія. Розумний вибір. Зі знижкою тридцять відсотків, сто десять грам. І а, кава двісті двадцять грамів також буде йти зі знижкою майже тридцять відсотків. Це своя лінія, двісті грамів. Кава розчинна. Знижка майже сорок відсотків буде йти на цю каву. І також на ось цю сто двадцять грамів, також знижка тридцять відсотків.
Так, ось ці усі чаї від «Розумний вибір» в упаковці двадцять чотири пакета, чай а, з лісовими ягодами, малина, лимон зі знижкою двадцять три відсотки. Чай від «Розумний вибір», ромашка та м'ята також зі знижкою буде йти. Майже тридцять відсотків, так що зверніть увагу, вечором дуже добре пити цей чай. Ну і звичайно ж, усі чаї від Deluxe будуть зі знижкою, я бачу, до сорока відсотків. Чорний чай заварка, вісімдесят грамів своя лінія зі знижкою тридцять відсотків. І ось ці фруктові, також своя лінія, вісімдесят грамів, зі знижкою до сорока відсотків. Зі знижкою чай чорний байховий дрібний від «Розумний вибір», сто вісімдесят грамів, знижка тридцять відсотків. А ось тут я вам хочу показати ось таку новинку від ТЕТ. Так, це в нас Great British, Earl Grey і Royal Green, зелений. Усюди йде по десять пакетів, тобто в упаковочці ось ці тридцять пакетиків. Ось така упаковка цікава. І ціна шістдесят чотири гривні, це без знижки. Але я думаю, що зі знижкою буде дешевше. Спробувати можна буде. Зі знижкою чай від своєї лінії чорний. Мені сподобався цей чай, тут сто пакетів. Також п'ятдесят пакетів буде зі знижкою. двадцять п'ять пакетів. І також зі смаком бергамоту п'ятдесят штук та двадцять п'ять штук. Зі знижкою буде олія від своя лінія в акції, тут дев'ятсот грамів. І хочу сказати, що порозбирали, ще минулого тижня я знімав, показував відео, тут дуже було багато олії, стояла гарбузова, кунжутна та лляна. Бачу, що порозкуповували, ну, кому потрібно, зверніть увагу, у суботу двадцятого квітня будуть знижки. Зі знижкою буде рис Комаліно від Deluxe, басматі та довгозернистий а, жасмин.
Крупа гречана, тут чотири пакети, вага п'ятсот грамів. Зі знижкою буде а, булгур від своєї лінії, кілограм. Сіль морська харчова, своя лінія, кілограм. Цукор у стіках п'ятсот грамів, тут сто штук. І цукор пресований білий, пів кілограма. Я хочу побажати усім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас було все як гаразд, все добре. І до зустрічі вже в наступному відео.